Збереження польських слідів. Під такою назвою в обласній бібліотеці відбулася виставка світлин, присвячена Дню Незалежності Польщі. На фото представлені пам'ятки культурної спадщини Харкова, показана архітектура в стилі модерн періоду з кінця дев'ятнадцятого до початку двадцятого століття. Серед розмаїття архітектурних родзинок того часу є будівлі, запроєктовані польськими зодчими. Наприклад, історія виникнення північноєвропейського романтичного модерну, яким пишається Харків, пов'язана з творчістю польського архітектора Олександра Ржепішевського. Але перлини культурної спадщини нині знищуються ворогом. Наслідки руйнувань також показані на світлинах. В експозиції представлені два десятки фотографій. Триватиме виставка близько двох тижнів.
Сьогодні, як йде агресія російська, то дуже в Харкові дуже атак воєнних і ті пам'ятки архітектури знищуються. Ми хочемо этот, как бы, проект продовжувати, щоб, ну, донести до, значить, мешканців, ну, і Запоріжжя, і України, які красоти маємо у нас на Україні і знищуються через ворога.